Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І батько наш Перун, і сила його – це честь і справедливість, доблесть, суд і правда. Силами своїми він воїнів наших благословляє, воїнів наших наділяє і захищає. Ну, а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового забирає. Стану перед домом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними. Золотир каменя вогню викриши, вогню викриши світло, запали могуті силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш. Як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьки косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять. Аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю тебе величаю, слава Перуну, слава! Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив всеправеден єсть, прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили і правди твоєї. І силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православною, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Слава Перуну! Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, до брані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, у лави стаєм. За богів рідних, Україну Русь святую до січі йдем. Слава Перуну, Слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесне, вогнями многими виблискує, се отцови наші кують мечі крицеві, у похід збираючись на тьму вражою, тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш рід руський і нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднані. Прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили, звитяги, мудрости та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України Русі славної. Хай перебуває під захистом твоїм кожен, хто нині захищає землю нашу Україну Русь православною. І всі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, захисти їх і благослови. Перуне, батько наш, увійди духом своїм, силою своєю в землю нашу, в народ наш. Освяти народ наш і землю нашу силою своєю, хай прибуде в нас і в землі нашій сила твоя могутня, сила праведна, на здоров'я, на багатство, на розум онукам Дажбожим. Хай святиться земля наша і народ наш, хай буде так. Кличу вогонь святий сварожий дух праведний великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу вітер святий стрибожий дух праведний великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний даний божницю, могуть текучу, богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти.
Перуне, батько наш, освяти духом своїм народ наш і землю нашу, хай прибуде в нас і в землі нашій сила Твоя могутня, сила праведна, родом дана, хай захищає вона всіх нас. Хай буде так. Слава Перуну, слава! Ну і як то вже звиклося, до слави Перуну ми долучаємо ще заклик до роду, заклик до предків. Хто не чув, не знає, що це таке, чому його так важливо робити нині кожного дня на всіх теренах наших, на всіх землях наших, а особливо в часі повітряної тривоги. То є окреме відео, дивіться, що це за характерницький заклик і як його робити. І, здається, в плейлисті молитви і слави він також має бути, чи в практиках. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших земель наших з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте, спопеліть ворогів наших на землях наших у владі нашій. Роде наш красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в час біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч. Встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так, дякую. Слава рідним богам, слава Перуну. Тож на цьому слава Перуну завершується, ну а ми, як то в часі війни вже звиклося, робимо ще славбу Рарогу. То залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славбу Рарогу, який соколом ширяючим вогонь віри зносить у душі й на землі наші. І знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є. Отож слава Рарогу.